Всім привіт! Недільний день і ми знову кудись їдемо. Зараз їдемо, я собі хочу брови зробити. Я зараз залишусь у Вільшанці, а Ваня їде постригтися. Він їде в Саврань, а потім мене приїде забере. Так що у нас сьогодні такий день не відпочинку, а їдемо якісь справи свої робити. Коротше, отак. Все, я вже <laughs> з бровями. Так, ми вже приїхали в Саврань. Зараз іду віднести диск. Хочу, коротше, записати диск на флешку. Свій весільний диск. Зараз покажу, як він виглядає. От, і порадили піти. Тут у нас є дівчата, які займаються начебто цим переписом з диску на флешку. То, коротше, біжу до них, не знаю, чи це так, чи ні. Ну, порадили до них зайти. Ось так він виглядає. Бачите, молоді, зелені. Хочу переписати на флешку. Віддала диск, знайшли людину, яка цим займається. Побачимо, що там буде. О, Ванюшка. Пострижений уже жених. <laughs> Так, їдемо зараз, ідемо. Ідемо зараз, треба зайти в Аврору. І далі, не знаю куди. Далі будемо їхати. Аврора, як завжди, зайшли коту корм купити, повна корзинка всякого. Вроді воно і нужне. Ну, коротше, як завжди, розкошелює нас. Взяла собі речі поміряти. Коротше, нічого я не купила, мені нічого не сподобалось. Може, настрій такий. Зараз йдемо в агромаркет, купимо буряка, будемо сіяти. А який брати, взагалі не знаю.
А щас спитають, нам підскажуть, я думаю.
Взяли каву, заїхали в лісовичок. Бачите, я колись вам показувала. Це біля виїзду з Саврані. От там мангальчик палять. Люди заїхали поїсти, відпочивають. Такі типу бесідки. І дитячий майданчик, і парковка. Коротше, можна відпочити. Ми теж взяли каву та їдемо далі додому. Так, друзі, а зараз ми їдемо до будинку нашого вже, мабуть, да? <laughs> Спадщина, Ваніна спадщина. Бачите, яка гарна сюди дорога, прям тунель.
Люблю цю дорогу, вона ґрунтова, але дуже гарна. Туди прямо дорога на річку. І ось зараз ми під'їжджаємо до...
Порядки треба навіть.
Да, обкошувати вже треба, да, звісно, все позаростало. Ну,
Заросло просто триндець. Джангл, джангл. Дерева повиростали, ніфіга сі дрова.
да, цей будинок продаємо.
Дрова виросли.
Кому треба, дзвоніть. З бровами наче й на себе не схоже. Ну, воно змиється трошки. Я ще з заразою, блін. Таблетки зараз п'ю. З цим герпесом, блядь. Ой, як воно мене задовбало просто. Імунітет, дуже ослаблений імунітет, виснажений організм, ото воно і вилазить, оця херня. Але таблетки його приглушують одразу. Треба постійно їх, періодично треба пропивати. А я вже воно з'явилось, я пізно випила таблетку і вже маю таку бяку. Болить губа. Їдемо вже додому. На дворі то сонце шкваре, то вітер, коротше, не поймеш погоду. Небо затягнуте хмарами, вон там геть сіро все туди. Сіре. Сонечко то пробивається сквозь хмари, а то ховається. Ох, погода непонятна. Дівки хочуть на річку, а на річку яка річка? Холодно так. То сидимо вдома. Дома займаємося якимись ділами, то робота. А сьогодні я не знаю. Сьогодні ми цілий день в Саврані зранку і вже майже 2 години. То додому зараз приїдемо, будемо відпочивати, поїмо зараз, будемо відпочивати і потім підемо на город, треба моркву посіяти, бо вчора сіяли, не вистачило. От, і що, і нічого, не знаю, не плануємо нічого. Сьогодні ми нікуди не виїжджаємо, нікуди не їдемо. В плані відпочинку, я вже говорила, да? В плані відпочинку сьогодні нікуди не їдемо. Дома будемо. Та й таке, от так, цілий день. Що це приготувати, не знаю. Це біль кожної жінки, мабуть. Що приготувати? Так, блиск достати, бо вже стягнула губу. Той момент, коли їдемо без криші <laughs> і починається дощ. Бачите, як піднімається і ховаємося, ховаємося. Ава. Тут такі, бачите?
Головне в той момент, коли починається дощ, не бути десь в магазині.
Ну да.
Бо саме воно не піднімається.
Все.
Їдемо далі.
Що?
Нічого, Варя трошки розсердилась, що ми в Аврорі були. Так, це не з Аврори, це ми взяли в нас знайомі. О, поналивала. В них сироварня. Екодар. І вони, бачите, роблять різні от такі сири цікаві. До речі, ми з ними будемо на виставці. Друзі, хто прийде на виставку, на ярмарку в Рів'єру, до речі, оголошення. Оголошення, бо я минуле відео говорила, що ярмарка буде в кінці липня, але де, що, я не знаю. Але я вже тепер знаю, бо в інстаграмі знайшла інформацію, де це має бути, і виявляється, ми отримали листа, де воно має бути. Коротше, на 10 годин, 26-27 липня, ТРЦ Рив'єра. Так що запрошую всіх відвідати ярмарку крафтових продуктів. Ви там можете побачити нас, як виробників олії, і ще багато інших виробників крафтової продукції з Одеської області. Так що приходьте, буде дуже цікаво. І оце що я за них розказую, це з Концеби. З Концеби люди займаються сироварінням, в них різні-різні сири, так що ви з ними теж зможете познайомитись. Я вас особисто підведу і познайомлю. От. Ну, далі розпаковка. Варі купила нігті, я там ще чорні купила. А вони на клей? А, ти з нігтями вже?
Тут є клей. Так.
Варя вже собі.
Я сьогодні собі нігті підстригла, підпиляла.
Моя ти золота. Це клей на них треба, мабуть, да?
Ну ось, в мене є такі.
А, є оці наклеєчки. Угу. І я ще одні купила. Так, купила от таку штучку. Ми часто готуємо. Зараз вам покажу, які штуки. Так, у нас тут, боже, що у нас тут робиться? От такі снеки. І буде дуже зручно, мабуть, сюди тако кидати ці снеки і готувати. Так, далі купила качалку. У мене немає. То там корм, отаку тертушку. Це десь на виход на якусь природу Варя резинки. Бо в нас їх вічно немає, десь закінчується скотч на роботу.
Тому що Узькіра з тобою теж привозить.
Так, рушнички, бо хочу замінити. Чого вони всі такі яскраві роблять? Один от такий темний попався і все. А то всі яркі, жовті, розові, червоні. Я не люблю таке. Так, це щось Ваня взяв. Якийсь, коротше, концентрат чогось. І котам, котові корм. Це не знаю для чого.
Це ж.
Це сир такий. А, і взяли ще такі штучки для носків. Так, це по Аврорі.
Друзі, а вчора дивилися бій Усика?
Надо було мене взяти.
М?
Надо було мене взяти.
Кіцюля, ми дуже багато справ робили і багато їздили. Так, це агромаркет. Друзі, дивились вчора бій Усика? Ми вчора так якось получилось дуже нехорошо. Проплатили на Мегого перегляд. І, коротше, чекаємо, чекаємо, там розігрів. Коротше, так довго був. Ми чекаємо, чекаємо, а відтоді вмикаємо п'ятий раунд. І якраз саме той момент, де він просто <laughs> нокаутує от Дюбуа. І, коротше, дивимося один на одного з Ванею. Капець, думаю, як так просто лоханутися і не подивитися бій з самого початку. Просто дарма проплачені гроші і толком не подивились нічого. Коротше, дуже розстроєні. Так, це заїхали в рибний магазин, взяли такої рибки, потім холодного копчення, це овочі, філату собі взяла. То колбаска, все, наче щось брали, брали і... А, ще мідії взяли до пива, сьогодні будемо пиво пити. Все, наче щось купляли, купляли, гроші потратили, а нічого й немає. Оце мені цікаво, як воно виглядає. Угу. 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 Коротше, будемо розвішувати носочки, буде зручно. Бачиш, яка? А де ще одні ногті ти забрала?
Угу. Ну, чорні.
Угу. І повертаюсь знову ж таки до нашого сьогодні, вчорашнього, чи сьогодні це вже було вночі, нашого переможця, українця. Знаєте, розпирає просто гордість, що завдяки Усику Україну знає просто весь світ. Українець і абсолютний чемпіон двічі, двічі абсолютний чемпіон. І начебто я не особо там слідкую за спортом, але начебто втретє він в абсолютній своїй вазі оце виграє бій. Ну це ж круто, це круто просто. Я була взагалі-то впевнена на всі 100%, що він виграє цей бій. Я ще з Ванією поспорила, кажу, в п'ятому раунді він просто... Все, в п'ятому раунді він виграє. <laughs> І, коротше, як сталося, п'ятий раунд. Ми вмикаємо саме п'ятий раунд, він вирубає це Дюбуа. І Ваня такий на мене дивиться, треба ставки робити. <laughs> Ну, коротше, дуже, дуже пишаємося нашим боксером Олександром Усиком і все, молодець. <laughs> Коротше, вчора був бій, який я просто... Я так зазвичай ніколи не дивлюсь бокс, а вчора я прям, я не знаю, я так чекала. От, я ж кажу, я була спокійно впевнена, що він виграє. Так що. <laughs> Так, готую щось поїсти, бо дитина чекала, їсти хотіла, нічого собі не готувала. Каже, вже приїдеш, щось мені приготуєш. Зараз щось їй поставлю якісь ось рисову локшину.
От таку. Вони тут такими брикетиками. І з овочами її зроблю. Та й поїсть. А собі я не знаю, що це зробити. Я й особо наче їсти не хочу, хоча зранку поснідала погано. Може рибу. Що от так згадала. Знаєте, що мені подобається? Те, що Усик, він продвигає українську культуру. В нього одяг весь такий з орнаментами в стилістиці українських гетьманів. І після бою з Ф'юрі він привіз шаблю Мазепи, яку зараз можна подивитися. Вона як експонат в музеї виставляється. І цього разу привіз мозаїку «Боривітер», наче. Можу помилятись, яка присвячена Маріуполю. Оце дуже круто, що він кожен раз привозить якісь такі, знаєте, згадку про Україну, про українські традиції. Це прямо в саме серденько. Ай, Морфей. Ай, ти мій котеняка, ти мій котеняка, котеняка. Ай, ай, ай. Він так бере акуратно, кігті не випускає, саме лапками б'ється. Знає дисципліну, да? Да, Орфей? Орфей. Варфоломео. Да, ти мій красун такий. З дитинства співала: «Йди, йди, дощику, зварю тобі борщику. Іди, йди, дощику, зварю тобі борщику». Я вже зараз буду співати. Щось пускається, пускається, і все ніяк не піде. Так уже чекаємо цього дощику, так чекаємо дощику. Рослинки всі чекають. Пускається і пускається. Так, це Вані, Варі. Я поки перекусила, нахваталась, поки готувала. Ну і, мабуть, це мені. <laughs> Ой, перемити посуд. Тут перемита треба розкласти, тут перемити. Коротше, безконечна це робота, неблагодарна. Так. Варя, Ваня! Обід готовий, гайда. Буду трошки відпочивати. От люблю цю кімнату за те, що все зашторено і така, знаєте, обстановка прям для того, щоб відпочивати, ніхто не трогав нікого. От, спокійно все. Коротше, задираю ноги, може і посплю. Все поперемивала, порядки поробила, то можна вже і дійсно відпочити. Сьогодні неділя. Нічого аж такого не будемо зараз робити, а може під вечір, я вже казала, посіємо морковку, досіємо, бо вчора не хватило. Взяла морозиво, люблю, коли воно таке підтале. Дійсно, неділя для того, щоб відпочивати. Я наче от 2 години поспала, а таке враження, що в мене місяць відпустки був. Зараз вам покажу кермек, як гарно зацвітав. І вже один гладіолус розпустився.
Таке все гарне. Правда, оці майорці зовсім ніякі. Я такі надії на них покладала, а вони ніякі. Дивіться. Гарно, так особливо ввечері, вони такі яскраві кольори на сонці. Оцей, дивіться, такий пишний жовтий. Бо в мене он там жовтий, він не такий пишний. І то, що мало кольорів, я багато такі різнокольорові садила. А в основному всі фіолетові, жовті і білі, і все. Більше ніяких нема. Помідорки вже так гарно повиростали. Наче й в'язь є. Сьогодні будемо обробляти біопрепаратами ввечері. Нам сказали, що ввечері найкращий час для того, щоб обробити городину біопрепаратами для всіх овочевих. Тут щось нічого немає на оцих на черіках. Ні світу, нічого. Ну, може, ще буде, ось дивлюсь. Ось тут щось начебто має з'являтися. Огірки теж паршиві. Кукурудзу вчора перший раз варила. Тоже ще не дозрівша. Щось пару качанчиків таких були жовтеньких. А то все біле. Ну, так і їли, бо вже хотіли тої кукурудзи молодої. Ще який день-два, та й можна вже повноцінно варити. Картопля вже сохне, дозріває. Тут і кабачки кругленькі. А, це тут, думаю, кабачки кругленькі. Це такий оцей декоративний, пустий буде всередині, жовтий, яскраво жовтий. Ну, хорошо, що хоч один прийнявся, бо я садила, садила, і це один прийнявся. І сьогодні зранку він так гарно квітував. Думаю, що це в кінці города такі квітки жовті, яскраві, а це він. Ну, думаю, що буде. Це щось з нього буде чи ні? Мабуть, ні. Мабуть, нічого. Там декілька штук, мені більше не треба. Я хіба через те, що Варя, щоб поставити на цих, на Хеллоуін, вони такі прям яскраво-яскраво жовті, оранжеві. Це патісони, <laughs> на що я їх садила. А це що? Не видно. Такі звичайні кабачки. Тут, значить, такі кущі величезні, а кабачків вообще два рази збирала тільки. І все, і більше немає. Все пустоцвіти.
Там баштан. Теж сказати б, що багато, не багато, але трошки то є. Цибулю вибрали. І там он це морковку насіваємо. Ще залишилось півтора радочка, оце досіяти і все. Може прийметься, не знаю. Буде проростати. Хризантеми, які такі паршиві теж, як і того року, і цього року паршиві. Рвала от такий один, він там уже начебто і почне сохнути, вон, бачите, кінчик. Поставлю в вазу, я її більше буду бачити в вазі. На кухні на столі. Такий камера яскравий колір передає. Коротше, якось замовляла самі цибулинки в якоїсь жіночки на Фейсбук. Цілий ящик мені прислала. Звісно, треба, щоб вони дозрівали, більші ці цибулинки були. Будемо розводити потихеньку. У нас є от така ікона. Це ми колись на аукціоні її купили. І вона на дерев'яшки от такій, бачите, на досочки. Купили рамку до неї, рамку під скло. Я хочу зараз оце все ці скоби познімати і поставити от на таку штуку. От. Я надіюся, я не зіпсую <laughs> нічого. От, бо тут воно так, знаєте, натягнуто прям. А там, може, воно не натягнеться так, як треба. Ну, коротше, хочу поставити її під скло. Гарно повішати, бо вона так, наче не вистачає її обрамлення. Гарна така вишита ікона. Все, поставила в рамочку, біленька рамочка і вже інший вид. Ваня зараз буде сіяти моркву, нічого не дає мені робити. <laughs> Він любить оце все шупортатись, там щось сіяти, садити, що я зроблю. А це вчора відбивав рівень. Це, дивіться, от яка висота. Тако вище коліна мені. І до того вугла землі. Бачите, скільки насипати? Скільки насипати треба. Це капець просто. Нерівне все, воно все під нахилом. Я не знаю, скільки сюди камазів піска, землі, що сюди треба насипати. Скільки його возити треба, коротше, дофіга, щоб вирівняти цю ділянку, вирівняти рівненько її зробити. Потім отут загородиться, от буде такий, типу, кам'яний мур сюди, щоб утримувати оце все. От, і тут я вже говорила, що тут буде таке ягоди різні, фрукти, от тут буде.
І тут буде заборчик. Заборчик аж туди до края сусідів. І сюди, в цю сторону. Коротше, буде город відгорожений. Ой, скільки, скільки ще роботи, просто непочатий край. Дійсно, дуже багато роботи.
Don't push the horse.
<laughs> Don't push the horse. <laughs> Це українська англійська. <laughs> Так, і цю ділянку треба вирівнювати теж. Цю вирівнювати, тут буде такий, як двір для машин. Бо в нас там перед хатою з того боку стоять машини, і кожен раз, як кудись ми їдемо, ми переганяємося. Як не одну машину виганяємо, то другу. Коротше, дуже незручно. Хочемо великий двір такий зробити, щоб можна було заїхати, поставити. Яка машина треба, ото нею не витягуватись туди-сюди. Великий двір хочемо зробити навіс. Все поступово. Розумію, що це скільки фінансів треба на це все, скільки сил сюди вкласти, то потихеньку-потихеньку все зробимо. І туди хочу в долині посадити ялинки. Туди аж далі в долині. Посадити ялиночки, такі зробити, як... Ну, така, господі, зона буде, ялинки будуть посаджені. Там верба, може, якісь ще декоративні гарні деревця посадити. Теж можна огородитись, а може і не буде. Може і там дерева, типу, будуть як огорожа. Сюди попід край хочу від сусідів загородитись. Тут, само собою, буде забор, коли він буде, теж невідомо. І хочу ще насадити багато-багато туйок. От так повністю відгородитись від сусідів. Коротше, отакі плани. Плани великі. Поступово все. Я не кажу, що це все за один рік воно зробиться. Понятно, що воно буде все поступово. Ми не мільйонери. <laughs> Було б, звісно, неплохо. Але що маємо, те маємо. Коротше, отаке, друзі, життя в селі. Життя в селі в місті що? Ремонт в хаті зробив, та й все. Нікуди ти не тратишся ні на підмурок, ні на утеплення хати, ні на криницю, в якій води вже немає. Коротше, не думаєш ще на дворі, що тобі треба зробити, як не стяжку залити, то подвір'я порівняти, то забор зробити. Все, коротше, все залишається в одній квартирі. Зробили ремонт і все. У мене просто є з чим порівнювати, ми в місті жили. Того ми прийшли з роботи, все, і відпочиваємо постійно. А тут прийшли з роботи і ще щось треба порпатись коло хати. Розполити оцей кущик треба.
Це мені сусідка теж дала. Не пам'ятаю, як називається. Ось щось мало б квітнути, але воно дуже маленьке. Ну, буде такий великий кущ. Я можу тільки наблюдати за цим всім. От такі, друзі, діла. Все, на сьогодні будемо влог закінчувати. Показала вам сьогоднішній день, який в нас проходив. Так що, як завжди, всім дякую за те, що пишете, за те, що коментуєте, за те, що ви підписуєтесь. Хто не підписався, підписуйтесь. Як завжди, всіх міцно обіймаю, ваша Інна.